Найгірше, що ви можете зробити для себе, коли ви проживаєте якийсь стрес, стрес – це сісти на попі рівно, сидіти і продовжувати страждати. Що я маю на увазі? Звісно, якщо сталася якась ситуація, ви там проявляєте емоції, поплакали, будь ласка, на здоров'я, проговорили, звісно, треба. Але далі треба піднімати свою попу і включати тіло, включати будь-яку фізичну активність. Це ходити, краще тоді прибирати, краще тоді пройтися в дальній якийсь магазин, як можна дальший магазин, пройтися туди і там по дорозі зайти на якийсь майданчик, той спортивний, і позайматися. Тому що, дивіться, я, наприклад, як ми примітивно проживаємо стрес. За вами, ви от йшли, йшли, і за вами починає гнатися тигр. Це стрес. І якщо ви сідаєте далі на попі рівно, це типу ви сіли біля того тигра і такі, ну що, давай будемо розглядати тебе, так? Ой, тигр, привіт! І що ти? Ну, я, звісно, я тебе боюся. В цей час у вас виділяється адреналіни, гормони стресу і так далі, і так далі. Це все залишається в тілі. Для того, щоб його якісно прожити, природою, еволюцією, задумано як? Ти маєш бігти, ти маєш втікти від того тигра, а не залишатися на місці. Тому що якщо ти залишишся на місці, ну він типу тебе з'їсть. То саме в нас на сьогодні, тільки на сьогодні в нас це більше не фізична небезпека, а моральний стрес, що сталося на роботі, там ви дізналися якісь новини. Неважливо що, тому поплакали, пожалілися, проговорили з ким могли. І далі встали і пішли щось робити. Не сидіть, не включайте кіно і не страждайте. Тому що від того навіть зараз вам може здаватися, типа я переключилася, але далі воно вилізе, вилізе вам якимось зажимом в тілі, блоком, на ранок проснетеся, заклине спину, заклине шию і так далі, і так далі. Тому встали, пройшлися в магазин, заставили себе. Не можете знаходитися вдома, не маєте куди піти, починаю прибирати, починаю генеральне прибирання. То також не можу. Будь ласка, взяли, зараз прям геніальна порада, запам'ятовуйте. Взяли на руку, намотали якусь свою футболку і бийте в шафу або в стіну, бо без цього буде боляче. Все, викиньте цей стрес з себе, тому що через тіло ми його проживаємо і допомагаємо вивільнити це. Бо інакше ви залишаєтеся просто оце під кущом разом з тим тигром. Якщо поради для вас актуальні, залишайте коментарі, будь ласка, тут під цим відео і не забувайте сердечко, тому що наше ментальне здоров'я на сьогодні в першу чергу. Обіймаю вас.